Е, важко зараз оцінити різні етапи. Перший етап, ці сто днів, для нас е, практично з п'ятдесяти п'яти депутатів практично лише дев'ятеро мало досвід депутатської діяльності. Ми розуміємо, що а, цей перший період, як і самонавчання е, депутатів, які тільки стали, і їхня якісна робота. Це є один етап і оцінки їхньої діяльності. Е, ми маємо повний перелік діяльності кожного депутата, кількість запитів, кількість звернень, кількість прийомів громадян. Одна частина. Ми розділили наших депутатів, окрім тридцяти восьми, які виграли мажоритарні округи, ми долучили до них ще наших депутатів, які пройшли по списку і закріпили за всіма сорока п'ятьма округами. І в їхніх функціях є безпосередня робота на виборчому окрузі, і є депутати, які пройшли по партійних списках. Інша е, частка робот і навантаження також, ну, частково інше в них. Е, наразі можу оцінити на таку четвірку з, по п'ятибальній системі на четвірку. Хоча ці вимоги будуть зовсім інші після цих ста днів. В інші параметри оцінення будуть, е, ну, катастрофічно, жорсткіше інші.